Пане Олексію, ось це і прямі, і опосередковані, так би мовити, свідчення ставлення росіян до перспективи війни, до того, що відбувається і буде відбуватися. Які висновки ви як військовий і як військовий експерт робите із того, що ось з'являються повідомлення і супутникові знімки про такі траншеї?
Ну, по-перше, вже всім відомо, що <clears throat> вчора ну, командуючий цим угрупуванням Російської Федерації генерал Суровикін доповів Шойгу про те, що нема сенсу утримувати оборону на правому березі річки Дніпро, не треба утримувати оборону в Херсоні, бо це начебто приведе до великих втрат з боку Російської Федерації. Взагалі вони не зможуть утримати наш наступ, тому було прийнято рішення відходити на лівий берег. Вони, <clears throat> чи є правда, чи це не є правда, ми подивимось вже незабаром, тому що інколи вони можуть робити дезінформацію таким чином. Хоча по всім даним, які має наша розвідка, які має розвідка наших партнерів, вони все ж таки залишають це місто і відходять на лівий берег. До того ж, вони зруйнували багато мостів не тільки через річку Дніпро, а в інших місцях, що, ну, трошечки дивно, бо це унеможливить їхній відхід, тому що їм буде важко пересуватися. Чи будують вони фортифікаційні споруди? Так, вони їх будують на лівому березі, про це ми вже неодноразово розмовляли. Вони будують навіть не одну лінію, а три лінії оборони на 15, 30 і 45 кілометрів <clears throat> від лівого берега річки Дніпро. Чому вони починають активно будувати за 15 кілометрів? Тому що є підозра, з нашого боку підозра, що вони все ж таки підірвуть Каховську дамбу, і тоді саме на цю відстань може розлитися річка, ну, на 15 кілометрів Дніпро і зробити, ну, унеможливити пересування там взагалі. Що буде з цими? Ну, вони готуються оборонятися. Це, ну, для нас це доволі добра новина, тому що це означає, що вони розуміють, що наступальна частина їхньої військової операції закінчилася, зараз їм треба оборонятися, і просування наших військ ну, воно неминуче.
Угу.
Чому нам вигідно зайняти ці місця? Якщо ми дійсно без перешкод зайдемо в Херсон, і там вже не буде, ну, може, якісь диверсійно-розвідувальні групи там будуть, але велике скупчення військ там не буде. Це дасть нам можливість нашими хаймерсами прострілювати північ Крима, велику частину Крима і взагалі цей весь суходол, який пов'язує, ну, Російську Федерацію без Кримського мосту з Кримом. Тобто вся ця територія буде під нашим вогневим контролем. Це ускладнить їм будь-які просування техніки чи військовослужбовців з півострова Крим до лівого берега річки Дніпро біля Херсону. Ну і І, ну, очікуємо далі наше просування на схід.
Угу. Пане Олексію, до Кримського півострова ми ще повернемося. Мене дуже цікавить, навіщо там створюється ця лінія оборони, але про це буквально за кілька хвилин. Але зараз іще про один населений пункт важливий, і про нього теж уже і говорили багато, але тепер ніби інформація більш окреслюється. Звісно, ми чекаємо офіційного повідомлення, але все ж таки ключовий населений пункт: ЗСУ витіснили росіян зі Снігурівки на окупованому правому березі Дніпра. Інформація про звільнення Снігурівки з'являлась неодноразово впродовж останньої доби, але зараз це місто перейшло в так звану сіру зону навіть на карті Deep State. ЗСУ просунулися у Калинівське та в південну частину Дудчан. А ще, згідно із відео, які бійці публікують у соцмережах, українські сили оборони зайшли також в населений пункт Правдине під Херсоном. Це за 30 кілометрів від обласного центру. Крім того, ворог почав виходити із багатьох ділянок фронту, при цьому мінуючи відступи і підриваючи мости. Власне, от про мости ви вже згадували, пане Олексію, важливий населений пункт, один із ключових, про який повідомлялося і за який боротьба велася. А можна вас попросити трішечки ось тут означити? Це дійсно, це такий позитивний момент, що це означає для подальшого просування, і що це говорить про саму тактику росіян? Чи це додатковий якийсь аргумент, чи додатковий критерій того, що вони зовсім відступають, чи вони готують якісь засідки?
Ну, то, що вони готують засідки, це відомо. Ну, по-перше, з приводу Правдіна, так, дійсно, ця інформація з'явилася вчора ввечері. Ну, люди, які там виконують бойові завдання саме безпосередньо в цих Збройних силах нашої країни, і вони викладають певні, ну, інформацію в різних соцмережах, навіть відео викладають про те, що вони дійсно зайшли в це місце, <clears throat> і дійсно вони його вже звільнили від росіян. <clears throat> Що там знаходяться наші війська. Наскільки це важливо? Ну, будь-який населений пункт, який ми звільняємо, це важливо, тому що ну, в таких погодних умовах, як зараз, знаходитись десь в полі, а не в населеному пункті, це трошечки більш, ну, умовно кажучи, комфортно, тому що можна десь перепочити, можна зігрітися, можна почистити зброю та і інші речі зробити.
Угу.
Що вони будуть робити, яка тактика? Ну, ми вже неодноразово всі казали про те, що вони в тому самому Херсоні військовослужбовці передягаються в цивільний одяг і таким чином вони будуть ховатися під цивільне населення, а насправді це буде все ж таки диверсійно-розвідувальна група, як ми називаємо ДРГ. Скоріше за все, вони будуть робити якісь засідки і будуть робити, ну, будуть щось мінувати. Коли вони відступають, вони дійсно будуть мінувати, ну, всі дороги, які тільки можливо, але у нас для цього є саперні групи, які це, ну, можуть розмінувати.
Угу.
Будуть знищувати все, що тільки можливо, тому що це притаманна їм тактика. Ця тактика використовувалася ще під час Другої світової війни, вона називалась «випалена земля».
Угу.
От ці словосполучення «випалена земля» це означає, що коли відступає Збройні сили Російської Федерації, вони за собою залишають, от, знищують все, що тільки можливо, щоб воно, як з їхньої точки зору, не дісталося ворогу. Вони знищують не тільки якісь військово важливі об'єкти чи інфраструктури, вони знищують все, що тільки можливо. Тому якщо вони там щось ще не встигли зруйнувати, то тому що у них не вистачає часу або не вистачає певних вибухівки.
Угу.
Але очікувати можна будь-які дії з їхньої сторони, тому що це саме їхня тактика.
Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, ось така тактика, якщо...
Ну і про що казати? Ну, 30 кілометрів.
Пане Олексію, от якщо така тактика застосовується і є повідомлення від військових, що росіяни, відступаючи, мінують території, мінують шляхи, були повідомлення про те, що з'являється достатньо велика кількість, ну, в лапках, так скажемо, людей у штатському, вочевидь, засланих спеціально людей, з яких залишають під виглядом мирних жителів, що, вочевидь, буде ускладнювати майбутню фільтрацію. Такі люди можуть мати якісь спецзавдання, бути учасниками ДРГ, про що ви говорите, і намагатися якось підірвати просування ЗСУ. Як надовго це може уповільнити рух і наступ? От як довго в теорії, бодай, не, можливо, не на практиці, але теоретично, який ви робите висновок, як надовго це розтягує просування українських військ? Ось ці заходи, ну, можливо, легші і менш затратні для росіян, але тим не менше дошкульні.
Ну, мінування і підрив мостів, підрив доріг, це, звісно, це уповільнить, але не суттєво уповільнить просування наших збройних сил. Тому що в нас є певні засоби. Не тільки люди там ходять, як, знаєте, так в фільмах з цими міношукачами і там шукають де міни.
Угу.
Є інші засоби, більш потужні, які просто ну, роблять на певну відстань, на певну ширину прохід, і там можуть просуватись вже безпосередньо Збройні сили і навіть важка техніка. З приводу диверсійного ну, з приводу ДРГ, яке вони там намагаються залишити. Ну, велика різниця, коли велика різниця між їхнім ДРГ і нашими партизанами, які працювали на окупованих територіях. Тому що партизани – це люди мотивовані, їх підтримує по великому рахунку велика частина населення. Ну, їхні ДРГ теж може якась часть колаборантів підтримає, але суттєвої підтримки вони матимуть не будуть, тому довго вони там якусь шкоду робити не можуть. Їм треба буде, ну, вони можуть зробити якісь диверсійні акції, щось підірвати, щось підпалити, але їм треба буде швидко відходити, бо в них нема, ну, в них обмежений ресурс, вони ж не можуть з собою носити там велику кількість вибухівки чи велику кількість зброї. Це оперативні дії, вони можуть щось зробити і потім відійти. А те, що вони дійсно не присилають туди людей, я би сказав, присилають людей в цивільному. Ні, це військовослужбовці Російської Федерації, які там знаходились, які переодягаються в цивільне і залишаються, ховаючись під місцеве населення. Але треба пам'ятати, наша розвідка, наша Збройна сила це дуже гарно розуміє, що це саме не цивільні, якісь люди, які там відбилися від чогось і не мають документів, бо там щось, ну, буду брехати, що вони можуть. Це дійсно диверсійно-розвідувальна група, які будуть робити шкоду. Але ще раз, це, ну, по великому рахунку, це призупинить просування наших військ не тому, що це щось вони потужно зробили, а тому, що ми дуже ретельно відносимося від того, щоб зберегти наш особовий склад. Тому спочатку підуть люди, які будуть розміновувати, підуть наші контрдиверсійні загони, які подивляться, що там відбувається як, а вже після зайдуть наші війська. Ну, це може призупинити, ну, з точки зору військового, ну, на добу. Ну, не більше, тому що я маю на увазі просування там не 10, 15, 20 кілометрів. Суттєвого шкоди ці люди, ДРГшники Російської Федерації, нам завдати не можуть. Але певні, ну, шкоду, ну, звісно, ну, це ж війна, вони дійсно зможуть зробити, але, ну, це...
Пане Олексію, давайте тоді спробуємо подивитися на кілька найближчих днів-тижнів, що може відбуватися тут, якщо росіяни дійсно будуть реалізовувати те, що вони означили, і будуть відходити. От британська розвідка акцентує увагу на тому, що пунктів перетину Дніпра, наприклад, не так багато цих можливих точок і логістичних шляхів, і відповідно самі вони, ці точки перетину, будуть найбільш вразливими, і російська армія, і військовослужбовці, підрозділи, техніка в цих місцях будуть найбільш вразливими. І, відповідно, відступ буде протягом кількох діб забезпечуватися і прикриватися, за прогнозом британської розвідки, оборонними позиціями, артилерійським вогнем і так далі. Якою може і має бути українська тактика в даному разі? І, власне, що буде відбуватися з цими пунктами перетину, що варто робити, що правильно, який може бути ну, такий ідеологічний і пропагандистський тиск із російського боку, наприклад, щодо цього?
Ну, те, що вони мінують дороги і підривають мости не тільки через річку Дніпро, це з точки зору той же самої британської розвідки, це ускладнить їм відступ, тому що, скоріш за все, як пишуть наші друзі з британської, з американської розвідки, може залишитися певна кількість невеликих угрупувань Російської Федерації, які не зможуть перейти на лівий берег і там вже приєднатися до основних своїх частин, тому вони залишаться, ну, як то кажуть, на убій. У них буде один вихід: або складати зброю і здаватися в полон, або просто, ну, у них так, як там вони кажуть, ми своїх не кидаємо, вони своїх кидають ще як. Тобто от невеличка кількість людей може залишитися, розрознене групування.
Ну, як це вплине на нашу тактику? Ну, ніяк воно не вплине. На нашу тактику вплине заміновані дороги, яких треба буде певний час, щоб розмінувати. На нашу тактику вплине велика кількість диверсійних груп, які будуть намагатись нам нашкодити. А от ці ті частини, які залишилися, не змогли переправити своєчасно на лівий берег, вони потраплять під наш обстріл або під наше оточення, або будуть здаватись в полон. Як буде прикривати Російська Федерація цей відступ? Ну, це, вочевидь, це дуже така проста армейська тактика. Вони будуть дійсно посилять артилерійські обстріли наших позицій для того, щоб призупинити наше просування. Думаю, що це будуть авіаційні удари. Скоріш за все, там буде велика кількість БПЛА, які будуть робити точкові удари по нашим наступаючим збройним силам. Ну, це звичайна тактика відходу будь-яких військ в будь-якої війні. Але те, що вони роблять, воно схоже не на організований відхід, а на неорганізований відхід, пробачте за таку тавтологію, тому що це схоже на те, що вони просто тікають.
Ну, ось дійсно тут теж низка закордонних аналітиків і Інститут дослідження війни, наприклад, вони узагальнюють до такого, що важко зараз означити оцю і визначити цей відступ як відступ заманювання. Більше ознак у нього є такої все ж таки напіворганізованої втечі, тобто залишання позицій, тому що їх неможливо утримувати. Але тут є низка інфраструктурних об'єктів, в тому числі, які можуть бути такою бомбою уповільненої дії або точкою, на яку можуть продовжувати тиснути. І зараз я говорю про цілу систему енергетичну на півдні України. Маю я на увазі водосховище Каховське і маю на увазі Запорізьку атомну електростанцію. Про це сказав президент. І давайте зараз послухаємо його позицію, до неї звернемося. Я попрошу вас це теж схарактеризувати. Означатиме оголошення війни світу. Президент Володимир Зеленський застеріг Росію від підриву Каховської ГЕС на фоні новин про відступ росіян на Херсонщині. До слова, окупанти вже вдавалися до провокацій на гідроелектростанції. Напередодні вороги звинуватили Збройні сили України у ракетній атаці по дамбі і спробах створити умови для гуманітарної катастрофи. Пане Олексію, і ось Каховська ГЕС, зрозуміло, що коли рівень води вищий, води ще вистачає для охолодження Запорізької атомної електростанції. Якщо щось трапляється із цим водним забезпеченням, реакцію неможливо припинити у реакторах. Так, її можна відключити навіть від енергосистеми, але припинити реакцію взагалі, ну, технологічно просто таки неможливо. І все це, зрозуміло, впливає на безпеку потенційно. Але Каховська станція, можливий рівень там затоплення, це лівий берег, і це те, що може, ну, рятувати росіян, якщо українська армія буде продовжувати наступати і переходити на лівий берег. Вони розраховують на це, вони бояться цього, у них замало сил, щоб утримувати свої плацдарми і на іншому березі Дніпра.
Звісно, ну дивіться, давайте спочатку про Каховську ГЕС. Якщо дійсно вони її підірвуть, ну це, от ми казали, що вона може розлитися, річка Дніпро, на 15 кілометрів по лівому березі. Все залежить від того, як вони його будуть підривати, якщо вони на це зважаться. Тому що якщо це буде невелика пробоїна, то, звісно, ну, через неї багато води не може витікти одночасно, тому це буде поступовий підйом води на лівому березі, але це не буде вже 15 кілометрів розливу, це буде декілька кілометрів в найкращому вигляді, ну, для Російської Федерації, тому що це буде, ну, щось, все одно, будь-який розлив цієї річки, це, ну, по великому рахунку, він <clears throat> призупинить просування наших військ на лівий берег, тому що форсувати річку, яка декілька сотень метрів, пересуватися, там робити понтони, переправити, таке інше, що ми можемо робити, і пересуватися, коли це декілька кілометрів або навіть 15 кілометрів, це, звісно, набагато буде складніше. Тому треба буде перечекати певний час, поки вода вона впаде, ну, поки все прийде до ладу, тому це на певний час призупинить. Що стосується атомної станції, то дійсно, ну, фізика процесу в ядерному реакторі, вона ну, ядерну реакцію неможливо призупинити. Це, ну, така фізика цих радіоактивних елементів, вони будуть все одно розпадатися, і якщо вони не будуть охолоджуватися, то температура може постійно підвищуватись, і вона може дійти до критичної межі, як це було в Чорнобилі, коли це може, ну, можемо очікувати навіть вибух. Хоча, скоріш за все, цього не відбудеться, тому що там є резервна система охолодження, і по великому рахунку можна ці реактори просто заглушити, але це тоді буде дуже коштовно їх потім знову відновлювати. Хвилюватись по великому рахунку за те, що там може статися вибух, ядерний вибух, і ця станція взорветься, ну, навряд чи, але зруйнувати станцію так, що потім її буде дуже важко відремонтовувати, оце вони можуть зробити. Тому що якщо не буде постачати вода для охолодження цих реакторів, то, скоріш за все, їх треба буде просто, ну, як то кажуть, заглушити повністю, але потім відновити їхню роботу, це буде, ну, вкрай важко. От це вони можуть робити.
Пане Олексію.
А те, що каже президент з приводу гуманітарної катастрофи, ядерної катастрофи, ну, Російську Федерацію наші партнери неодноразово попереджали, що, борони Боже, їм застосувати ядерну зброю, і, борони Боже, їм робити якісь такі речі, які вони намагаються робити. Я маю на увазі екологічну катастрофу, гуманітарну катастрофу, тому що все ж таки відповідь наших партнерів, вона буде, як вони кажуть, несиметрична і буде, ну, не перелюбки видать Російська Федерація. Ну, а що в них в голові, що вони зроблять, ну, подивимось. Дай Боже, щоб вони все ж таки хватило клепки в голові, щоб вони цього не робили.
Тому що це нашкодить не тільки нам, і всій Європі, в тому числі.
Пане Олексію, я можна попрошу вас буквально відповідь на одне ще запитання, вашу оцінку коротко, буквально в телеграфному режимі. Але якщо от зараз повернутися до початку нашої розмови, до цих траншей і багатосмугових укріплень, які будують і викопують не тільки на правому березі Дніпра в континентальній частині України, але і на півострові Кримському, який і так природно фактично відокремлений зараз, і туди важче дістатися Збройним силам України буде, навіть коли вже на порозі, так би мовити, вони будуть стояти. Але подібні укріплення, я розумію, будуються і поруч із Мелітополем, і поруч із Маріуполем, навіть від моря фактично. Чому? Тобто росіяни самі настільки низько оцінюють зараз свій військовий потенціал, що вони думають, що ЗСУ швидко дістануться туди?
Ну, вони готуються, вони просто, дивіться, вони вже розуміють, що вони цю війну програли. Тому вони намагаються таким чином, ну, з одного боку, зберегти своє обличчя перед власними людьми, а з іншого боку, таким чином вони хочуть війну перевести в окопну так звану війну, тобто, щоб вона стала довготривалою, щоб вона перетворилася в війну на виснаження. Тому зараз, скоріш за все, наступальних дій вони проводити не будуть, ну тільки там на Бахмутському напрямку, те, що вони роблять. І вони будуть робити дуже потужні протекційні споруди для того, щоб призупинити просування наших військ і перевести війну в довготривалу війну на виснаження. Оце головне, що вони зараз намагаються зробити. Чи вдасться їм це зробити, чи ні, ми подивимось. Але не тому, що вони чогось бояться. Це саме тому, ще раз, головне, саме тому, що вони хочуть перевести цю війну в окопну війну, в довготривалу війну на виснаження. Оце зараз їхня мета.
Угу. Дякую, пане Олексію, за час, приділений нам, і акценти і розуміння ситуації. Військовий експерт, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман був із нами на прямому зв'язку.